Любі мої, вітаю вас! <laughs> Записую відео другий раз уже. <laughs> Записувала, і камера була повернута зовсім в іншу сторону. Ну і тепер будемо все по-новому. Півгодини часу мого просто, просто вилетіло в трубу. Тому швиденько я тут уже їх перецінила, ціни познижувала. Розміри ви всі бачили, знаєте. І приблизно кожну, ем, кожну футболочку я тут розказувала вам про неї. Буду лише вимірювати під руками, нагадувати вам, яка ширина під руками. Номер, ой, вірніше, п'ятдесят сантиметрів під руками, номер вісім, шістдесят гривень. Це вже вони всі ціни познижувані, бо вже ж відео була записала. Ось така футболочка в смужечку, тут трикотаж тоненький, такий він ніби, як я кажу, ніби вологий такий, але насправді дуже приємний такий до тіла трикотаж. Футболочка просто випрасувати, ну, попрати і попрасувати. Тут ширина під руками п'ятдесят два сантиметри, номер десять, шістдесят гривень. Це вже я швиденько, тому що вже е, взяла все, що, що позалишалося, і не хочу, щоб відео довго затягувалось. Ось така гарна футболка, вона нова, тоненький трикотаж, приємна. Тут має такий ось декор біля горловини. Така жіноча-жіноча, знаєте, сорок п'ятдесят сантиметрів вона під рукавчатами, номер тринадцять, ціну знизила на вісімдесят гривень. Там була ціна сто двадцять. Так, ось така під номером чотирнадцять, вісімдесят гривень. Така футболка, дуже якісна, величенька. Вона стан нової, <clears throat> практично п'ятдесят два сантиметри вона під руками. Ось така гарна величенька футболочка. Номер чотирнадцять, вісімдесят гривень. Так, ось така футболочка. Е, така футболочка. Тут горловинка доволі таки широченька, як лодочка. От, ну тут щось нашито, якийсь логотип. Тут вона на манжеті унизу. Номер п'ять, Також ціну знизила я на неї. Тут, здається, мені шістдесят гривень стоїть. Ні, вісімдесят. Номер п'ять, вісімдесят гривень така футболка. Так, ось така футболка, вона просто з усіх сторін отакий має квітковий принт. Приємний трикотаж, гарний, гарно тягнеться. Тут горловинка така фігурненька трошки, бачите, вона ніби не буквою У, а так, ну так тільки, ніби. Вона гарненька, стан гарний, е, легенька літня футболочка. Так, <clears throat> ну тут п'ятдесят два під руками, але вона дуже гарно тягнеться. Номер три, сто гривень. Ось така футболочка <clears throat> у смужечку, в черв... біла червона смужечка, бачите, горловинка отак зроблена, під руками, під руками сорок вісім, навіть п'ятдесят сантиметрів, номер дев'яносто шість, шістдесят гривень, також ціну знизила. Ось така футболка колір м'яти. Під номером дев'яносто п'ять, ціну знизила, п'ятдесят гривень вона коштує. Тут під руками вона сорок чотири сантиметри. Новенька. Так, ось ця сіренька футболочка під номером дев'яносто чотири. Теж розказувала, показувала. п'ятдесят шість вона під руками. Під номером дев'яносто чотири, п'ятдесят гривень. Так, ось така зелена поло, бачите, на гудзиках. Пописана, описана з американським прапором. Під руками ширина п'ятдесят сантиметрів. Під номером дев'яносто три, п'ятдесят гривень. Так, ось така футболочка, просто чорна, гарна якість трикотажу, гарна якість. Під номером вісімдесят дев'ять, під руками п'ятдесят два сантиметри, номер вісімдесят дев'ять, шістдесят гривень така футболка. Може бути як жіноча, так і чоловіча. Далі майка, новесенька майка, Євро двадцять двадцять чотири. Тут вона не маленька, сорок сім вона під руками. Номер вісімдесят вісім, п'ятдесят гривень. Ось така майка, вона ластикова, вона дуже гарно тягнеться, вона новенька, під номером вісімдесят шість. Я тут ціну знизила взагалі сорок гривень така майка. Як, наприклад, під щось одягати, ну, жакет якийсь, чи піджачок, чи ем, кардиган, і таку маєчку під низ. Ну, тобто, щоб тут гарно. Так, майка бежева, е, гарно тягнеться. вісімдесят чотири номер. Під руками вона має сорок два сантиметри, але я вам показала, як вона тягнеться. Спинка закрита, спереду отак. шістдесят гривень. В попередньому відео я дуже багато говорила, <laughs> але воно не записалось, тому тут уже пош... так швиденько. Ось така маєчка, вона вузенька і довгенька, вона така, як суконька ніби. Для... Або як суконька, або тунічка для худенької жіночки або дівчинки. Вона абсолютно нова. сорок сантиметрів вона отут в грудях. Під номером вісімдесят два, сорок гривень. Ось така сіренька футболочка, вона суто жіноча, бачите, як гарно вона тут зроблена. До речі, я її не міряла, а можна було б. Ем, під руками вона сорок п'ять сантиметрів, сорок шість навіть, але вона гарно тягнеться. Вона не довга, вона така, як, ну, зараз скажу довжину. п'ятдесят чотири сантиметри її довжина, номер вісімдесят один, ціну я знизила сорок гривень. Так, ось така кофта, футболка, як сказати. Е, ну, це футболка, знизу і тут всередині трикотаж, і тут так спереду нашита така тканинка, ніби шифонова, ну так злегка вона прозора, ну тут нічого не просвічується, тому що тут же знизу ось трикотаж. Тому нічого тут не видно.
От тут у, у грудях п'ятдесят чотири сантиметри. Бачите, тут так цікаво зроблена горловинка. Сама горловина теж оброблена такою мережечкою. От. Гарна дуже кофтина, ну, звичайно, випрасувати її. Під номером сімдесят вісім сто гривень. Ціну знизила. Так, що в нас далі? Далі ось така футболка, натуральна бавовна, гарна якість. Також тут поло, блідо-рожевого кольору вона, п'ятдесят два сантиметри в грудях, під номером шість. Також я ціну знизила шістдесят гривень. Так, це ось із попередніх залишків залишився оцей рожевий джемпер, він, він практично стан нового. Під номером двісті дев'ятнадцять, тут ціна була сто шістдесят, я ціну знизила, сто гривень ціна такого джемпера. І він такий, знаєте, не товстий, але вже як холодає або весною, то він, ну, такий приємний, тепленький, ніде не кошлатий, ніде все тут ідеально. шістдесят два у грудях. Так, номер казала, розмір казала. Ось така сіра футболка, сіро-чорна така. Все тут в чудовому стані, але це тканина ластик. Ластик. Так. Ні, тут не все в чудовому стані. Ось зіскочила петелечка тут з цієї сторони. І така є ніби, ну воно не дірочка, петелечка зіскочила. Ніби воно і не помітно, але якось я придивилась, то помітно. Дивіться, номер п'ятнадцять. Хто бажає, дома, наприклад, ходить. Хто бажає, я просто подарую. Номер п'ятнадцять. Просто подарую. Так. Ось така майка. Теж бежевий колір. Приємна, новенька, в користуванні не була. Легесенький такий трикотаж. Прям ніжний такий, м'ягесенький. п'ятдесят два сантиметри отут під руками. Номер сімнадцять, шістдесят гривень, також ціну знизила.
Так, ось така футболочка з оленям е, червоного кольору. Рукавчата, бачите, такі невеличкі. Горловинка така, ніби тут резиночка вставлена, таке відчуття, і якоюсь мережечкою вона тут оздоблена. Все тут в чудовому стані, немає ніяких тут пошкоджень. Гарний стан у неї, легесенька, на літо футболочка. У, під грудьми, під рукавами або в грудях п'ятдесят сантиметрів. Номер вісімнадцять, вісімдесят гривень, також ціну я знизила. Так, ось дуже гарна футболка, хочу звернути вашу увагу. <clears throat> Це дуже гарна якість. Тут трикотаж такий, ніби двойний. І він, ну, вона бавовняна, натуральна, тут така трикотаж натуральний, але такий трішки він щільненький. От, дивіться, гарно, акуратно зроблена. Можливо, це Турція, я не знаю, тому що, е, да, Турція. Е, гарна футболка, дуже гарна. Мені подобається якість. сорок п'ять сантиметрів у грудях, е, під номером двадцять чотири, вісімдесят гривень. Ну, я ціну теж знизила. Ну, не дуже вона тягнеться, не дуже. Просто в кого такий розмір. Так. Ось під номером шістдесят п'ять ось така футболочка легенька літня. У грудях п'ятдесят два, номер шістдесят п'ять, вісімдесят гривень така футболочка. Так, маєчка, колір електрик, такий або синій, ну, різні ж відтінки є. Номер дев'яносто сім. Дивіться, гарно тягнеться вона. Тобто можна і на зиму під щось одягати, можна і влітку ходити. Тут сорок чотири під руками, але ж тут можна натягнути, ого. дев'яносто сім, п'ятдесят гривень, я ціну знизила. Так, ось дуже гарна якість футболки, вона нова. Не була в користуванні. Дивіться, просто така футболка гарна, чорна. Ну, в принципі, в принципі, в мене є кому таку футболку носить. п'ятдесят під руками, під номером дев'яносто дев'ять, вісімдесят гривень. Відкладу її, раптом ніхто не купить, то буде, є в мене кому носить. Так, ось така сіренька футболочка, сто перший номер.
Під руками п'ятдесят шість. Приємний трикотаж, гарний, в гарному стан нової, п'ятдесят гривень. сто перший номер. Так. Ось оця футболка, дивіться, абсолютно нова, гарна футболочка, літня, легенька. Е, мені подобається. Наприклад, п'ятдесят два під руками. Дивіться, тонесенька така футболочка, бачите? Ну, така в смужечку. Номер сто два, вісімдесят гривень, я також на двадцять гривень ціну знизила. Що тут далі в нас? Далі в нас ось футболка з попередніх оглядів. Вона біла, рукавчик. І тут ось такий ніби зроблений, ну, для декору така, така планочка нашита над рукавами. Номер двісті сорок вісім. Ціну я знизила, п'ятдесят гривень поставила за таку футболку. п'ятдесят два вона під руками. Ой, ну вже не буду дуже так складати. Ось така чоловіча футболка. Ну, тут є трошки втрата кольору. Є трошки втрата кольору. Більше так вона як домашня ця футболка. То я, ну, ціну теж знизила. п'ятдесят шість вона в грудях, вона довгенька. Тут ось така кишеня є. Під номером двісті двадцять сім сорок гривень така футболочка. Можна навіть і вдома носити жінкам, як ото вже прохолодно. Так, працювати на... Ну, хто в селі, звичайно. У місті, то там зовсім інше. Ось така футболка чоловіча. п'ятдесят два в плечах, шістдесят два в грудях. Ну, ось, бачите, рукавчата, все тут в порядку. Чоловік поїхав косить. Мені тут все видно в цій хаті. <laughs> У нашій хаті там не видно, хто куди поїхав, а тут все видно. Так, футболочка, де ж ціна? Дивіться, під номером двісті один п'ятдесят гривень ціна такої футболки. Вона такого темно-синього кольору сама. Так, ну і це ще я не показувала. Показую. Показую.
Дивіться. Ні, номер же хай буде. Ось така футболочка Primark. Якість чудова. Дивіться. І розмір, ну, не такий вже, щоб сказати, маленький. Але вона коротенька. Ну, можливо, так носиться, я не знаю. Дивіться, просто номер сто чотирнадцять. Просто віддаю. В грудях вона сорок два або під руками. Але тут мене, тут, в принципі, все мене влаштовує. Ну, ось довжина сорок сім. Це тільки треба таку низеньку жіночку. Дивіться, просто віддаю. чотирнадцятий номер. сто чотирнадцятий номер, сто чотирнадцятий номер. Можливо, кому треба, дівчатка, будь ласка, не соромтеся. Я не можу його тримати скільки. І мені для чого? Ну, для чого? А людям десь використається. Так, ось ця гарна <clears throat> кофта така. Бачите, знизу тут трикотаж, а тут це теж з попередніх оглядів, а тут гіпюр зверху, але ж він не просвічується, бо там знизу чорний трикотаж. А тут ось рукавчата просвічуються. Ось так гарно, бачите, як виглядає. Так. У грудях п'ятдесят два, номер двісті тридцять п'ять, шістдесят гривень, отака блузочка. Гарна. Ціла, без всяких там, без всяких. Це з попередніх, з попереднього огляду. Так, що це в нас? Я вже все й позабувала, знаєте. А, ось дивіться, такий світерочок. Тут він хомуточком зроблений спереду. Номер двісті сорок три. Тут він зроблений хомуточком. Унизу такий манжет ось, трішки ніби вущенько. Ну, а тут як літуча миша, скоріше всього. Так цікаво зроблений. Ну, розмір такий тут гарненький. Я думаю, що п'ятдесят два. Бачите, так ось склала, але тут же ж ось ще зібрано. Це ще запас. Десь приблизно зараз так я виміряю. Ну, приблизно п'ятдесят шість в області грудей. Ось так виглядає. Довгий рукавчик, уже більш така вона тепліша. Ну, як під осінь або на весну. Ну, тут номер двісті сорок три, ціна стоїть шістдесят гривень. Просто взагалі це, ну, дешево.
Так. Далі ось футболочка. Ось така велика, домашня, скоріше всього, ця футболка. Вона була в користуванні. Ну, я ж бачу, де нове, а де. <clears throat> Тут п'ятдесят шість під руками. А знаєте, давайте так зробимо. Давайте номер двісті сорок два. Просто, можливо, кому треба, я просто віддаю. Просто віддаю. Дома, можливо, комусь ходить. Ну, різні бувають ситуації. Різні. Так, далі ось дивіться, така футболочка. Вона біла, тоненький трикотаж, номер двісті сорок. Тут також вона широченька, вона й довгенька. Широченька вона така під руками, тут шістдесят майже, а то й шістдесят два. Вона гарно тягнеться. Дивіться, гарно тягнеться така футболка, внизу ось так. Під номером двісті сорок, шістдесят гривень. Так. Далі ось футболочка. Only Play. Ось така біленька футболочка. <clears throat> Трикотаж бавовна. Стан нової. <clears throat> У грудях вона, під руками, вірніше, вона п'ятдесят два сантиметри. Рукавчик регланчик. Тут, бачите, номер двісті тридцять сім. Це теж із минулого разу, вісімдесят гривень. Так, це ось, ось такий джемпер. Ну, не знаю, він може бути розмір ікс ель, може бути як і чоловічий, так і жіночий. Не знаю я, чим тут воно відрізняється. Під руками п'ятдесят шість, довгий рукав, довгенький рукавчик такий, якісний такий світерочок або джемперочок. Тут ця гудзик оцей, це для декору. Ем, тут стоїть ціна номер двісті сорок шість. Ціна стоїть сто п'ятдесят гривень, ставлю сто гривень, просто щоб не залишалося лишніх мені речей. Так, і врешті-решт майка. Ось така велика чоловіча майка. Ем, Дивіться, яка велика. Як чоловіча, так може бути і жіноча на літо. На городі, на дачі загорать. шістдесят вона під руками. Під номером двісті двадцять п'ять. Тут ціна шістдесят, ставлю ціну п'ятдесят гривень. Всього-навсього. Так, ніби все показала. Ніби все показала. Наче все. Е, ну, що ж, оглядайте, ви обирайте, пишіть Viber, WhatsApp, Telegram, е, можете телефонувати. І завтра я на пошту, можливо, кому треба е, посилочку, то, будь ласка, пишіть, кому треба завести, я завтра спакую і відправлю вам посилочки. <clears throat> Хто ще вважає, що посилочка не готова, не сформована, можете залишати, тут взагалі немає питань. Ну, а я вам дякую за ваші підписки, за ваші коментарі, за ваші пальчики вгору. Ну, <laughs> хто вниз, то теж приймається. Всім щиро дякую, всім бажаю мирного, тихого дня. Хай все в нас буде добре. Все, до зустрічі. Всіх обняла.